Просто питання, що будь-яка система, вона буде опиратися до останнього, і наша головна мета також йти до останнього і ламати цю систему, і робити класні, круті речі.
Про систему і про зміни. Днями, власне, змінили командувача медичних сил. Ти вже про це згадувала, що, скажімо так, ви теж доклали до цього руку і були до цього причетні. Що ти особисто очікуєш від нового командувача?
Особливо нічого, тому що якби.
Непогано, як в контексті змін, яких ви хотіли.
<laughs>
Що ви хочете, особливо нічого.
Так, ну тобто, це там багато хто говорить про те, що там поміняли, ну, що по суті, по факту нічого якісної зміни не відбулося. Але знову ж таки, люди можуть мінятися. Я хочу вірити в те, що новий командувач як мінімум буде прислухатися до того, що йому говорять з, ну, низів. Тобто, бо
Давайте, як мінімум, не заважати.
і, ну, як мінімум, ну, звісно, вже б звичайно, але якщо ми говоримо про нового командувача, вже хотілося б від нього, знаєте, якихось там, ну, не те, що вимагати, а там хоча б робити свою роботу.
Вже добре, якщо буде прислухатися.
Хотілося б, щоб, можливо, були хоч якісь зустрічі. Я сподіваюся, що там зустрічі в плані просто навіть зібрати ось ці круглі столи, від яких там всі говорять, сенсу від них нуль. Звісно, від них сенсу нуль, але на цих круглих столах ми хоча б бачимо повістку дня, та, і розуміємо, де і з ким ми на якому рівні знаходимося. Тому що все ж таки в діалозі, коли це діалог